Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите котеджне містечко з охороною. Сам будинок 225 метрів, плюс тераса, є 4 паркомісця, басейн. В будинку заведений газ, ділянка в районі 10 соток, є молоді сосни на ділянці, також зроблено гарне озеленення. Звісно, автополив, капельний полив, газон, все це зроблено, натуральне каміння йде вздовж басейну, також плитка тротуарне, натуральне каміння. Гарний взагалі натуральний матеріал використані в цьому будинку. Сам будинок побудований із цегли, з утеплювачем, плюс фасад ще клінкерна цегла з деревом. Дуже гарне місце, гарний краєвид відкривається з ділянки, з будинка. Також басейн повністю працюючий, зроблений гарний дизайнерський ремонт будинку. Заїжджай, живи. Якщо ви шукаєте такі будинки в гарній локації, в гарному місці по Новообухівській трасі, дуже швидкий доступ по столичному шосе до центру чи будь-якій точку Києва. Дуже зручна локація, одна з найкращих по трафіку, по доступу в Києву. Зараз я вам більше розповім про саму ділянку, а потім ми підемо в сам будинок і розкажу вам про будинок також. Ще раз вам покажу будинок з басейном, як виглядає з усіх боків. І потім підемо вже на бокову частину ділянки, нижню частину ділянки, і після того вже підемо в будинок. Дуже гарне розташування будинка. Зліва сусіди, справа сусіди, вони подалі знаходяться. Також з боку сусід він вдалечині, сильно його і не помітно за рахунок дерев. Також є така бокова тераса. Газ заведений, нагадаю, в будинку. Також зроблена така зелена ізгородь від сусіднього будинку. Зроблене також водовідведення. Всі комунікації взагалі заведені в сам будинок. Тут є така незакрита тераса, як варіант можна маркізу поставити.
Якраз свердловина, автополив система стоїть. І дуже гарний краєвид на сосни, на ліс. Гарне місце. Отмостка велика тротуарна, достатньо місця, тротуар великий. Виглядає натуральне каміння. Це іде також підвіконня натуральне каміння, а зсередині там іде вже натуральне дерево підвіконня. Так виглядає сам фасад будинку з передньої частини правого боку. Бачите, як забор по бокам йде, права частина дерево, там ззаду дерево, тут зліва вже металевий і фасад металевий. Тут також такі сходинки зроблені, зручні, щоб підійматися. За рахунок того, що будинок трошки наверху знаходиться, дуже гарний краєвид і повище, ніж інші будинки. І бачите, подивіться, скільки тут паркомісць предостатньо, також тротуарна плитка зроблена, дорога в містечко. Шлагбаум, ворота, охорона є. Розетка, електромобіль також зроблено. Такий гарний будиночок. І зараз підемо вже в сам будинок, покажу, розкажу вам. Дуже тихе, спокійне місце, як ви помітили. Двері алюмінієві йдуть. І до зустрічі в будинку.
Планування. Ми війшли, передпокій, праворуч гарні шафи, ліворуч також шафи, по центру є таке класне дзеркало. Також ліворуч така велика шафа. Велика шафа. Потім йде пральня, тобто технічна зона, газ, котел. Також помити щось, гарне місце, там пральня сушилка і, звісно, котельня. Тепла підлога зроблена буде. Є окремий вихід, вхід. Дуже зручно, якщо технік, сантехнік прийде.
щоб будинок не заходив. Так, далі йде кухня-вітальня. Подивіться на цю вітальню з кухнею. Двойний холодильник, газова плита, техніка Франке, такий чудовий острівець бар-стійка з такими полицями і підсвіточками. Дуже гарне поєднання кольорів натуральних, світлий, коричневий, сірий колір, білий колір, біжевий колір. Також є для водички холодильник окремий. Така гарна вітальня. Cooper Hunter кондиціонер буде встановлення. І йде вихід на терасу, так, і на басейн, де ми з вами були. Також дивіться на ці сходи, підсвіточку. Автоматично включається. Нагадаю, в будинку 5 окремих кімнат. Далі йде санвузол на першому поверсі з душовою кабіною. Під нахилом йде душова, щоб гарно все стікало. Також йде туалет, гігієнічний душ. Вибачте, біде, не гігієнічний душ, це рукомийник з дзеркалом. Тут також є вбудовані шафи зліва і справа. В описі буде точна ціна. На першому поверсі є окрема кімната обов'язково. І давайте подивимось другий поверх. Першому все вам розказав, потім ще вийдемо на передній двір, покажу вам з фасаду будиночка. Так що дочекайтесь. Велике вікно між сходами. Повністю будинок зроблений. В мастер-спальні зроблено вже повністю укомплектовано, а в дитячих окремих кімнатах вже під себе. Так зручніше за все робити. Тоді бачите такий красивий місце, де сходи, таке чудове віконечко. Велике також, якщо ви помітили, коридор, в коридорі вбудована шафа. І нагадаю, на другому поверсі ще 4 окремі кімнати. Це перша кімната. Вікна в пол, буде зроблена тепла підлога водяна за рахунок газу. Гарно все отоплює.
Мастер-спальня. Мастер-спальня йде зі своїм ліжечком таким чудовим. Гарні дизайнерські рішення. Трюмо зроблено, туалетний столик. Також праворуч також є таке дзеркало, щоб на себе подивитися. І дуже гарно відкривається панорама з цього будиночка з другого поверха. Далі йде гардеробна, велика гардеробна, багато місця для всього. В мастер-спальні обов'язково є своя ванна кімната, своя ванна, своя душова і туалет з гігієнічним душем, і також двойний рукомийник з таким дзеркалом. Напишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка, як вам така батьківська мастер-спальня, головна спальня. Якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими надалі бачити такі відео. Це санвузол загальний на другому поверсі зі своїм біде, свій туалет. Тут шафи по бокам, бачите, такі чудові шафи і зліва, і справа. Також йде душова, і тут рукомийник з таким класним дзеркалом. Трап також під нахилом зроблений, де душова. Дуже продумане планування. І це третя кімната на другому поверсі. І четверта кімната. Такий гарний будиночок є в наявності. Запрошуємо всіх бажаючих. В описі, нагадаю, ціна, в описі контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас. Поки йду, щоб вийти показати вам фасад будиночка, ще раз покажу кухню, вітальню.
До речі, не показував вам ці шафи. Бачите, тут такі дзеркала невеличкі. Так виглядає шафи всередині. Тут те ж саме. І ще тут також є. Нагадаю, що є гардеробна, так? Вхідна біля пральні.
І наостанок покажу вам ще раз задній двір, басейн. Що шукаєте будиночок з 5 кімнатами, великий простір, 225 метрів, плюс тераса, плюс є горище, також басейн. Ділянка в районі 10 соток, то ціна дуже доступна, як для дизайнерського ремонту і такого басейну. Якісно все зроблено. Всі, хто не приходили з будівельників, то казали, що якість гарна будинка. Тоді в описі буде ціна, контактний номер. Запрошуємо вас на перегляд. Гарного дня!